І це, считай, що ти сударом синок. Чуєш, як він бризкається? Оця сільотка не фонтан.
Чого?
Бо шкірка, бач, як злазить погано. І якась жовтувата на відтінок. Як це не чуєш?
Не чую, мені слюна за- позабивала вуха.
Ти що, голодний?
Ну, а я що їв? Що?
О.
Видалення хребта?
Да.
І пальцем не ріж.
Ось в такому лісочку ми сьогодні гуляємо. У нас є приблизно дві години на пошуки. Так склалося, що наші коповихідні розпочали сьогодні трохи пізніше. У мене перший корисний сигнал, до того були лише гільзи. Це монетка. І знову ж таки, я не відрізнила сигнал, не розрізнила, я не зрозуміла, що це монетка. Думаю, що зараз я її... Ой, десять. Гарна монетка, дев'яносто п'ятий рік. Не написано десять чого. І от такий герб, орел. Дивіться, які ще тут бубочки по кругу. Гарно, дуже. Зараз я вам покажу свою нову хабарницю. Це подаруночок, який мені дуже подобається. Ось, дивіться, яка класна. Відкривається ось так. І тут я вже поклала цю монетку. Побризкала водичкою поролончик, щоб монетка відчищалася. Такий в мене класний є ще один аксесуарчик на коп. Крута, правда? Напишіть мені в коментарях, як вам ця хабарничка. Привіт всім, вітаю на каналі. Сьогодні ми вибралися на наші коповихідні. Нас троє, я, Юра і е, наш товариш. І склалася така ситуація, що е, ми з Юрою, е, зібра... взагалі ми всі троє зібралися копати в е, певне місце. І наш товариш не захотів йти копати. Я його просила, я його благала. Він сказав, ні, я залишусь тут, я буду копати тут. Ми з Юрою пішли в інший бік. Правда, я знайшла тільки що монетку, я думаю, я там відео її вставлю ще перед привітанням. І класна новина, по рації друг передає, що в нього обалденна знахідка. І зараз я біжу до нього, щоб зняти для вас це. Ось так я пересуваюся з лопатою, з деусом в рюкзаку. Зняти мене нема кому.
Треш. Люди, там мій Деус, в мене руки трусяться, він в воді, він втопився, тільки бульки пішли, він поплив. Я на брівні сижу. О Боже, Боже, що мені робити? Це ужас. Що робити? Я не знаю, де він, тільки що бульки були там, він поплив, він ж легенький. А, Юр, бистренько, я тебе прошу. О,
Успокойся.
о Боже. Боже, мені треба долізти до кінця. Це була погана ідея запхати Деус в рюкзак, і треба було його прив'язати. Де він? Зараз Юрі прийдеться лізти в воду. Це ужас, оце я балда, блін. Я вже перелізла. Я не знаю, де він. Біжить Юра. Дальше, да, да.
Дальше?
Десь от тут, от, ще чуть ближче. Десь от тут.
Ну ти давай звідси ступайся.
Чекай, чекай, чекай. Ти не чувствуєш? Тільки не наступи.
Дав голову не зняти не дав. Мавпа. Три метри від бревна, від воно під бревном лежить.
<laughs> Що це я мавпа? Ти мій герой, мій мужчина. А тепер, люди, що буде з моїм Деусом? Там ж акумулятор в штанзі від блондинки. Мій герой. От я казала, за що я люблю свого чоловіка. Я знаю, що я з ним ніде не пропаду. Спасіння Деуса, це жесть. Ой, капець. Блін, перенервничала вообще ужас, як я перенервничала. Ужас. Акуратно, ноги мокрі.
Виключ?
Мій бідолаха.
Тепер мені треба.
Занесла деус і лопату в цей. Ми завтикав тут мій один товариш, який мене налякав, що моєму деусу жопа, яка жопа, якщо він без блока. Ну суть не в тому. І спеціально, мабуть, щоб я лишила деус і тут не копала і не викопала теж срібні монети, да? Він мовчить, бо він дуже відомий в широких кругах копатель, багато знаходить, і він не любить е- афішувати свою особу. Але суть в тому, я вигребла, коротше, з-під горба цей, тільки що ще тут впала, в мене сьогодні якийсь день не для копу, походу. Е, е, природа хоче, щоб я віддихала, а не копала. Значить, діставай. Зараз цей е, знаменитий копатель покаже нам... О, тут середньовічні монетки. Офігеть. Ну, що зі мною сьогодні таке? Я не знаю. Нічого собі ти нарив, блін, жучара. Капець. Так. Стій. Мені сьогодні нічого в руки давати не можна, це точно. Уламок браслета, ка ер. Це сто процентів. Зараз попробую його помити. Значить, гудзик лисий. Ні, треба рівно поставити. Я тут нічого більше не загубила. Так, рівно поставлю хабарницю і покажу, що він нарив. Цю знайшов, походу, першою, бо казав, що перша менша. У, в гарному такому стані вони зазвичай такі нещасні. Дивись, яка класна. Ну, я нічого не розумію, це однозначно середньовіччя. Ух ти! Клас! тисяча п'ятсот тридцять четвертий рік. Дивись, який стан класний. Супер. Чухати її не треба. Це не бронза. Дорогой. Два гудзика? Чи три вже є? Три гудзика отаких. Ти знайшов, походу, ще. А що це таке? Бронзова якась штука. Бронзова, оце бронза. А це залізяка, да? Да. Значить, отут монетки були срібні. І от поруч, тільки що викопали отакий ключик. Хм, класний. Може, це від тої шкатулки, яка згнила, в якій монети лежали. Таке теж може бути. Ключик супер. Обожаю ключики. Це таємниця. Де мій лев, несе мені Деуса, зараз будемо пробувати включати його. Ми думаємо, Юр, що тут було якесь мочилово. Він знайшов три гудзика, значить, це був якийсь сюртук, ключ, щось схоже на брелок якийсь, і дві срібних середньовічних монети.
Слухай, щось мені цей коп дуже тяжко дається.
Да?
Да.
Це я тобі роблю треш. Мав би обичну жінку, то Був би спокійніший в тебе день. А так сам бачиш, що в тебе одні гризки зі мною. Ну нічого, ти щасливий хоч?
Ні вже.
Да? Труси викрутив?
Всі сохнуть. А.
Да, дякую. Дякую. Ось ямка і ось знахідочка. І що це таке? Бубенчик такий. Ой, я його коцнула чуть лопатою чи ні? Ні-ні, це не я. Дивіться, який красивенький. Клас. Ніколи не знаходила ще бубенчика. Прикольний бронзовий бубенчик. Середньовічний, певно. Клас. Сонце вже сідає. Ось там за лісом сідає сонце. Наші машини внизу. Друзі десь поруч чую, сигналять металошукачем. Клас. Ліс дає сили. Я прийшла сюди насолодитися і зарядитися енергією. Клас! Я так скучала! <laughs> У мене сьогодні такий трешовий день. І нарешті нормальненька знахідочка по старині. Вже під вечірок і комарі гризуть нещадно. Цікаво, вміститься він в мою хабарницю. Зараз спробую. Десь отут схил, і так, прямо він різкий такий. Е, наш табір десь он там, он там. Я вже прямую до табору. Ой, якась пташечка полетіла. Сутеніє, вже сонечко сіло. І в мене ось знахідка. Кільце. Поламане, але сигналило як кругле. Мідне ось таке кілечко. Вон звідти зверху я спустилася. Вон туди вниз веде стежка. І я вже на неї вийшла, і в мене знахідка. Гудзик. От такий. З візеруночками, цікавенький гудзичок з ушком. Прикольний.
І що ви собі думаєте? Це просто капець. Вон я вже доходжу, майже десь чула там внизу, внизу Юра кричить. В лісі темно, страшно. І от з такої ямки сигнал. Поганий сигнал. Подивіться, що лежить. Та це взагалі рідкість. Рідкість, рідкість, просто капець, яка рідкість. Я в шоці. Нак, скіфський накінечник. Або вістря стріли. Клас! Я в шоці. Сигнал такий був поганезний. І я ще думаю, блін, темно, страшно, треба йти. Дивіться, бачите, зі цим, з дирочкою цією. А, зараз мені понаписують, що вона меле, дирочка. Ну вот. Клас! Просто супер, я так рідко їх знаходжу, мені так приємно. Кайфушки. Клас. Дивіться, який вечірній ліс. О, клас. Дуже гарно. Павутинка. І ось знахідочка. Дякую тобі, лісочок, що ти сьогодні подарував мені не лише емоції, кайф, треш, драйв, а і класну знахідочку. І тільки що в рацію товариш кричить мені. Я ще не закопала ямку після свого накінечника, кричить, що в нього також скіфський накінечник. Завтра зранку йдемо сюди на пошуки. Може, знайдемо ще якісь знахідки по скіфам. Клас. Ліс не відпускає. Я тільки засипала ямку після накінечника, розвертаюся, поруч ще один сигнал. Я вже так хотіла рубати його нещадно, бо тому що вже темніє, самій в лісі страшно. Але якось Бог милував, я акуратно випарпала. Дивіться, що там показалось. Я ще не знаю, що це, але хочу вам показати. Ви бачите це? Дивіться. Монетка в зеленій патині. А, зараз я якоюсь гілочкою. Блін, гілки всі сухі. Не можу. Якщо це не монетка. Опа. Обалдеть. Який кайф, як я скучила. Товстенька, класна яка. Супер. Звичайно, що я не бачу, що це. І зараз я її мити не буду, я покладу хабарницю, у мене там мокрий поролончик. Клас, це такий кайф, ввечері ліс відкривається, така тиша, супер, навкруг гектари лісу. Блін, ой Боже, як класно. До речі, це це місце, де немає зв'язку, але ми пішли ще глибше. В ліс. І ось така насолода.
Так класно, так тихо, так кайфово, така енергетика, навіть не хочеться своїм голосом порушити цю тишу. Клас. Ви це відчуваєте? Ось ця павутинка, яку я вам знімала. Де вона? От. Так, значить, ямка, де я викопала оцю мідну шайбу велику. Ви це чуєте? Там є ще один сигнал, і в мене немає штативу, щоб покласти і викопати разом з вами. Але я спробую. Тут дуже вузько, мені нема де розвернутися. Ой, на Деуса закинула землю. Я боюся, боюся, блін, фонарик злазить з лоба. Вона затисла, добре. Я боюсь пошкодити монетку, бо я надіюсь, що там ще одна монетка. Угу. І як мені його викопати з вами? А? Так, давайте зараз я зрозумію. Ой, чш, де вона? Ні, спробую таки викопати з вами. Тут. А там йде корінь, але корінь, походу, трухлий, струхлявілий. Так, де ось? Що він? Посунься. Опа. Є. Ага, відкинула. От. Ну нічого. Мені ці незручності, я вам скажу чесно, взагалі не в важкість. Я так кайфую. О, чуєте, він вже чує. Давайте будемо розгрібати і насолоджуватися. Сигналів зараз так мало, що це просто біль. О! Тому такі моменти в радість. Особливо, коли це ямка після монетки. Уявіть собі, якщо там якась класна монета. На тій монеті я її чуть побризкала, видно вензель. Якби мені ця лопатка зараз пригодилась. Так, давайте ще раз. Підкопаємо. Так. Важко, тому що я... Ах, Боже, де ось пищить. Так, я його відсуваю. Умови, звичайно, що складні. Ха.
Ну що? Так, хорошо. Я її, походу, ще глибше закопала, ну я поняла вже це. А що воно вже тут? Було там, стало тут. О, ви бачите? Вон я її випарпала. Клас! Ще одна монета. Ух, супер! Обалдеть. Блін, як кайфово. Привіт, монетка. Привіт. Клас. Просто супер. Боже, який це кайф. Вон вензель проглядається. Хтось загубив кошельочок, по цій стежечці йшов. Клас. Супер. Все, в лісі вже темно. Капець. Кладу її в хабарницю. Потім вже підійду до машин і познімаю, почищу. Подивимося, чи на них хоч щось видно.
Це теж щось старе коване.
Ну, це щось цікава штучка, я тобі скажу.
Дуже цікаво. Так, йду я палити.
Що це таке, я не знаю. Оце такі Юрині сьогоднішні знахідки. Так, це ті ножниці, які ми знайшли тут минулого разу, але я те відео вам не показувала, того що чого не скажу, це секрет. Коли ви його побачите, тоді все поймете. Так, ну знахідки зі сріблом. А, тут ще купа... Ой, йоперний театр, який в тебе великий. Наконечник. Клас. Супер, слухай. І недалеко від мого, да? Ого, скільки ти гудзиків нарив. Нічого собі ти відзначився сьогодні. Лев. О, дивіться, якийсь не нашинський гудзик. Це може бути німецький гудзик. По золоті був. Молодець. Супер. Йдемо до моїх знахідок. Іди глянь.
Ти до мене?
Ні. Разом були оці дві монетки. Ага. Клас, фра. Знак в мене, звісно, малесенький, але слухай, капець, взагалі його тут знайти серед лісу дрімучого. Це капець. І тут ще якась штучка непонятна, теж похожа на гудзичок. Не знаю, що це таке. Так, ну що ж, вечеря починається, свято наближається. Отут річка, зараз я вам покажу, як ми тут влаштувалися. Головне, щоб я не впала. Видно там чи ні? Ніц не видно. В общем, там річка.
Зразу. Тут у нас таке багатячко Юра розпалює. Буде зараз дві шпаріш.
Котів.
Доброго дня! Навіть попри те, що сьогоднішнє відео, вірніше, сьогоднішній день планувався бути іншим, я вирішила все одно зняти відео і поділитися з вами подіями, розказати, вірніше, вам про події, які сталися. Ввечері ми класно вечіркували, смажили м'ясце, ну і, звичайно, що отвісали і танцювали. В общем, ми з Юрою так танцювали, що пошкодили мені ногу. У мене тріщина і розрив зв'язок. Я вже в гіпсі, вдома. Ось моя ніжка. Все нормально, я нею рухаю. Це єврогіпс, на який можна ставати. Думаю, день-два і я все-таки помалу буду виходити на роботу. Три тижні буду в гіпсі, потім знімуть. І я надіюся, що наші копи вихідні продовжаться. Хочу сказати, що попри все відео з копу я змонтую. По-перше, на каналі вже і так давно немає відео. По-друге, день був класний, навіть попри неприємні деякі несподіванки. Я в житті відношуся до всього, що відбувається так, що як до належного. Значить, так мало бути, і аби не гірше, робимо висновки, вчимося на своїх помилках і е, стаємо мудрішими. Думаю, що ці дні, можливо, два-три дні, які я не буду ходити на роботу, життя мені виділило, може, <laughs> на мій зошит з віршами, який вже сто років не відкривала. І нарешті в мене буде час на слова, на якийсь свій внутрішній світ, на якісь переживання, емоції, не знаю. Я думаю, я знайду чим зайнятися. Ось. І тож, що я хотіла побажати? Хочу побажати всім позитиву. Попри все, що відбувається, попри все, що оточує, беріть від життя найкраще. Носіть це в собі, як навіть маленькі радощі, носіть в собі, нехай вони роблять вас щасливими. Бажаю всім здоров'я, міцного. Дякую вам за перегляд. Цьомки.